Росія готова до підриву Запорізької атомної електростанції та розмістила вибухівку поблизу чотирьох енергоблоків із шести, повідомив голова української військової розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю британському виданню The New Statement.
Перше, якщо росіяни будуть вибиті з лівого берега Дніпра і таким чином спробують створити зону відчуження та запобігти просування зе ес у. У другому випадку Росія може використати ядерну катастрофу як профілактичний захід, щоб зупинити наступ зе ес у до його початку.
Українська розвідка встановила, що російські війська розмістили заряджену вибухівкою техніку біля чотирьох із шести енергоблоків. Станом на березень в «Енергоатомі» повідомляли, що з шести енергоблоків Запорізької АЕС чотири перебувають у холодному стані, а два енергоблоки, п'ятий та шостий, у гарячому, але їх реактори зупинено. Росія використовує Запорізьку АЕС як елемент агресії, каже президент України Володимир Зеленський.
Оккупируют станцию, прикрывают ней обстрелы соседних городов, держит там оружие и военных. Сейчас наша разведка получила информацию о том, что Россия рассматривает сценарий террористического акта на ЗАЭС.
І тут дуже важливо, як на небезпеку, про яку буквально кричить Україна, відреагує світ. Адже про ризики підриву Каховської ГЕС Україна також попереджала. А катастрофа із ЗАЕС матиме глобальний характер. Україна постійно фіксує увагу міжнародної громадськості на кожній дії росіян на території Запорізької АЕС, каже радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.
Фиксируем еще раз, что такой риск существует. Вторая составляющая. Хотим, чтобы международное сообщество не просто делало заявление о том, что у нас есть гениальные планы, я еще раз обращаюсь к словам э, господина Гросси, а что действительно есть инструменты, которые позволяют превентивно обозначить для России риски, которые Россия получит в случае попытки реализовать эти сценарии. И чтобы это не выглядело как, опять же, с подрывом Каховской ГЭС.
Напередодні гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі приїхав на ЗАЕС, оцінив ситуацію на станції після теракту Росії у Херсонській області. Гроссі був дуже нейтральний у риториці. Він заявив, що через руйнування Каховської ГЕС знизився рівень води, необхідної для охолодження ЗАЕС. Назвав це одним із найважливіших наслідків. При цьому повідомив про достатній рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС, незважаючи на випаровування.
Я стою на перетині водосховища, а праворуч від мене річка.
I'm here standing just at the intersection between the uh, reservoir on my right and the river proper.
А позаду мене, як ви бачите, знаходиться ставок-охолоджувач. І для безпеки цієї станції важливо, щоб вода, яку ви бачите за мною, залишалася на цьому рівні.
Then behind me, what you can see is the cooling tower. Uh, essential.
За словами Гроссі, цієї води вистачить для забезпечення потреб ЗАЕС протягом певного часу. Станція працюватиме над поповненням водних запасів для продовження нормального функціонування. Низка дивних формулювань, які виглядають максимально абсурдно. Так прокоментувала слова гендиректора МАГАТЕ експерт з ядерної енергетики Ольга Кошарна. За її словами, є факти, які демонструють, що глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі, можливо, втратив нейтральність, якої має дотримуватися міжнародна організація.
Абсурдність – це такий сором для міжнародної організації. Що це за формулювання? Що міни всередині, але суттєвого впливу на безпеки не мають. Як це може бути?
Раніше українські вчені змоделювали можливе поширення радіаційного забруднення. Насамперед радіація охопить більшу частину південної та східної України. І це не тільки суходіл. Величезної шкоди буде завдано річці Дніпро, яка впадає в Чорне море, а також це може призвести до забруднення Середземного моря. Потрапляє під цю радіаційну хвилю і Маріуполь, також забруднення піде на інші країни, зокрема Росію, каже голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко.
Крім України, в зону ризику радіаційного забруднення потрапляє сама Росія, безперечно, і це якраз та частина, яка межує з Україною на сході і на півдні, країни Чорноморського регіону. Якщо ця аварія може відбутися в інший час, коли зміниться роза вітрів, то це буде в тому числі і Західна Європа.
Україна пережила ядерну катастрофу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час вибуху Чорнобильської АЕС. Тоді трагедія забрала тисячі життів. Влада ес ер ес ер знала про небезпеку і приховувала аварійні ситуації на АЕС, що виникали до наймасштабнішої катастрофи. Наслідки аварії на Запорізькій АЕС можуть бути глобальнішими. Фактично повториться катастрофа, яка була на японській АЕС у Фукусімі. Різниця лише в тому, що в Японії можливість реактора охолоджуватися зупинили землетрус і цунамі, а в Запоріжжі – обстріли російської армії. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.